На початку пленарного засідання сесії міської ради, яке відбулося двадцять восьмого березня, було вручено посвідчення почесного громадянина міста членам родин загиблих на війні білоцерківців. На жаль, рішення про присвоєння даного звання приймаються вже не вперше, адже через військову агресію росіян, захищаючи батьківщину, продовжують гинути наші земляки. Також на засіданні депутати заслухали низку звітів про роботу. Звітували і міський голова, і голови постійних комісій, і керівники правоохоронних органів.
Е, У дві тисячі двадцять третьому році прокурорами скасовано шістсот шістдесят вісім незаконних постанов слідчих та дізнавачів про закриття кримінальних проваджень. Надано тисячу двісті двадцять одну вказівку щодо розслідування кримінальних правопорушень. Направлено за підслідністю до уповноважених органів досудового розслідування тисячу шістдесят два кримінальних провадження. Крім того, прокурорами виявлено та внесено до Є Р Д Р відомості про вчинення дев'яносто два кримінальних правопорушення, які раніше не обліковувалися органами досудового розслідування.
Щодо криміногенного стану у місті прозвітував і начальник районного управління Нацполіції в місті Біла Церква.
За звітній період е, зареєстровано дев'ять тисяч вісімсот вісім кримінальних правопорушень, з яких розкрито дві тисячі сімсот сорок п'ять. Е, Проте у нас внаслідок введення на території держави правового статусу е, режиму воєнного стану вдалося знизити кількість окремих видів злочинів. Це умисних вбивств на дев'ятнадцять відсотків, тяжких тілесних на шістнадцять відсотків, розбійних нападів майже на шістдесят відсотків, грабунків на тридцять відсотків і незаконних заволодінь транспортних засобів на одинадцять відсотків. Загалом у нас поступило заяв і повідомлень від містян і мешканців нашого ввіреного кутку сімдесят дві тисячі чотириста шістнадцять і інші події, з яких десять тисяч чотириста двадцять п'ять внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Також депутати прийняли низку рішень по актуальним питанням у громаді. Зокрема, затвердили програму забезпечення лікарень імуноглобуліном.
Дане рішення, дана програма, вона це нове рішення, і програма розроблена нова в зв'язку із сплеском, із ускладненням автоімунних захворювань на стресовій формі та із цих септичних захворювань ускладненої форми.
Рішення прийнято попередньо. Да, я я, я вже подумав.
В лікарні дали запити на даний препарат за листами.
Все. Всі ознайомлені, всі все знають.
Комісії пройшло, прошу підтримати.
На дані цілі виділено майже три мільйони гривень. До того ж було збільшено обсяг видатків на управління освіти і науки, управління охорони здоров'я та на програми по підтримці захисників і захисниць України і інтеграції внутрішньо переміщених осіб. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».